Зірки за Європу. Більшість опитаних Т С Н, особливе українських знаменитостей, заявили, із рішенням уряду призупинити інтеграцію країни до Євросоюзу не згодні. І зближуватися з Росією не хочуть, бо були і там, і там.
Дружити треба з усіма, а в Європу треба йти. Це важкий шлях. Ну, а це наш європейський шлях. Ми все ж таки Європа.
Ви вважаєте, що ми готові до того, щоб війти в Європу? З таким рівнем корупції, з такою міліцією, з такими судами, прокуратурою?
Я, звичайно, за Європейський Союз. Я би хотіла бути там. І серце моє там, і душа моя там.
Я особисто був багато разів в Росії, я багато був в Європі. Мені особисто подобається більше в Європі. Я проти Радянського Союзу, проти того всього колгоспу.
Багато їздила в країни, які ввійшли в Європейський Союз, які ем, мали підвищення цін, і вони трохи стогнали. Але ми принаймні знаємо, що таке Європа, вона прогнозована. Я би пішла в Європу, тому що там в мене є впевненість, що ніхто не буде ем, отак до України ставитись. А якась там Україна, а давайте їм вимкнемо газ, а давайте їм там заберемо солодощі, а давайте взагалі Океан Ельзи заштрафуємо.